Національне антикорупційне бюро затримали в Одесі бізнесмена Бориса Кауфмана та екснардепа Олександра Грановського за підозрою у створенні злочинної організації та підкуп чиновників. Про це повідомляє прес-служба НАБУ. Зазначається, що восени дві тисячі двадцять першого року після викриття злочинної організації, яка незаконно відчужувала комунальне майно Одеси, на її місці з'явилася нова. Ця злочинна організація взяла під контроль практично всі питання економічного життя міста, серед яких взаємодія з забудовниками, закупівлі коштом місцевого бюджету, діяльність комунальних підприємств та інші аспекти взаємодії з бізнесом. Повідомляється, що організатори цієї злочинної організації налагодили процес системного підкупу чиновників та депутатів місцевої ради. Відповідні докази НАБУ і САП отримали під час розслідування.